Враховуючи стратегічний курс України на європейську інтеграцію, указом президента України у 2003 році щорічно у третю суботу травня встановлено свято День Європи. Знаково, що цьогорічні святкування співпали з підписанням з Європейським Союзом угоди про безвізовий режим для України, який з 11 червня вступить в дію. З цієї нагоди в навчальних та культурних закладах району пройшли урочисті заходи.
Зокрема, працівниками Народного дому міста Радехова спільно з учасниками євроклубів Радехівської середньої спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземних мов та Павлівської загальноосвітньої школи провели тематичний захід «Україна на шляху до європейської спільноти». Ведучі свята працівники Народного дому ознайомили присутніх з історією становлення європейської спільноти, а учні шкіл підготували невеличку святкову програму.
В Україні, згідно указу президента, з 2003 року День Європи ми святкуємо в третю суботу травня.
Цей день став символом нового початку, вільного та успішного шляху, мирної співпраці між суверенними націями, що ґрунтується на спільних цінностях та спільних інтересах, миру, солідарності, демократії, добробуту людей та верховенства права, прагнення до європейського рівня життя, європейських цінностей і стандартів визначило європейський вибір нашої країни.
Земля, моя сім'я, моя родина, моя любов, чиста душа, душа дитини, хай пісня радості пливе у простір лине, до серця матінко твого, моя Україна. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе. Барвисті квіти вінок сплету з пісні.
Голова районної адміністрації привітав присутніх зі святом та наголосив на важливості проведення таких заходів.
Ми вкотре говоримо «Україна – серце Європи». Але коли ми говоримо ці слова, ми десь не замислюємося, що означає для кожного українця ці слова. Хтось думає, що це є географічне розташування України. Хтось вважає, що це є ментальність українця бути європейцем. А насправді наша Україна – це тому Європа, тому що ми дотримуємося тих принципів незалежної, вільної країни, які дотримуються європейські держави. Це ми можемо взяти історичні факти, коли заснувалася і процвітала Запорізька Січ, коли на принципах вільної країни обиралися і гетьмани, Це можна подивитися і по тому, коли була боротьба за незалежність України і січовими стрільцями, і воїнами УПА, і коли незалежність в 1991 році була проголошена українцями в новітній історії. Насправді, коли в 2004 році відбулися демократичні зміни в Європі, Євросоюз став сусідом України. І в 2005 році, коли відбулася Помаранчева революція, однозначно всі українці прагнули до європейських змін, до європейських цінностей. І коли знову новий виток історії відбувся у 2013 році, коли відбулася Революція Гідності, то гаслом революції, як ви всі пам'ятаєте, була «Україна – це Європа». Але внаслідок протестів українців це все закінчилося Небесною Сотнею. І ми завжди повинні про це пам'ятати. Але знову ж таки дуже приємно, що цьогоріч, 11 травня, Рада міністрів Євросоюзу все ж таки зняла всі візові перепони для українців. І ми можемо тепер стверджувати, що завдяки президенту, завдяки владі, завдяки всім українцям з 11 червня ми можемо вільно відвідувати європейські країни. Так, це була нелегка справа. Це була нелегка справа з точки зору цього, що ми в умовах війни повинні були здійснити низку реформ, які відбуваються в Україні, а тим більше з боку наших друзів європейських країн ми однозначно отримували підтримку в тому, щоб блокувати це російське лобі, яке всіма способами десь намагалося привести до того, що цього не відбулося. Направду, це є дуже вагомий крок до європейської інтеграції, і ми будемо надіятися, і так однозначно буде, що в скорому часі Україна стане часткою Європи, часткою Євросоюзу повністю. Насправді, це є історичні моменти в житті країни, це є історичні моменти, які будуть продовжувати і ми, і оці молоді люди, оті гарні дівчатка і хлопчики, які є от разом з нами сьогодні, так, наше майбутнє. А однозначно ми, як влада, будемо цьому сприяти і підтримувати. Ще раз всіх вітаємо з Днем Європи, з євроінтеграційними процесами. І давайте, щоб кожен з нас і в душі, і словом, і ділом був європейцем. Вітаю щиро!
Yeah. I love you, but I gotta stay true. My motor's got me on my knees. I'm begging, please stop playing games. I don't know what you see, but you got me good, just like you do your book.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place.
Whoa, I woke up feeling great. Today wanna make for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day.
The wind is blowing, the bells are ringing,
Wind is blowing, bells are ringing, children playing in the park while birds are singing.
I am walking, and I am laughing.
Також усі присутні мали можливість ознайомитися із тематичною книжковою виставкою, присвяченою Дню Європи, яку підготували працівники Радехівської районної бібліотеки.